Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду проводити традиційно вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, ринок це у нас великий, автомобілів завжди є в достатній кількості. Нагадую, що ми знімаємо в кількох рубриках. Зазвичай це у нас кросовери, буси і чобітки, також сімейні авто і седани, універсали і хетчбеки. Якщо вас цікавить конкретне авто, ви можете собі підібрати потрібні рубриці і переглядати все, що вас цікавить. Дивіться, також нагадую, що ми займаємося, чоловік, верніше, займається комплексним автопідбором або разовою перевіркою авто. Він працює разом з командою експертів. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону, можете уточнювати всі деталі, там вас проконсультують, чи варто їхати на авторинок, чи краще вибирати по різних сайтах з продажу автомобілей. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Fiat Talento, 18 рік, 16 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг. Контакти до власника тут, так, є сервісна історія. Пробіг має бути підтверджений. Так, це у нас коротка база, пасажир. Електросклопідйомники. Так, бачите стан сидіння, кермо. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, показую по колу. Так, авто обслужене буде точно. Так, тут ще ряд сидінь, він просто складений. Так, демонтується. Є парктроніки. Так виглядає. Тут два ряди сидінь по три. Так, всі обдуви є. А за деталями вже до власника. Так, є в нас два Renault Kangoo. Показуємо по черзі. Спочатку цей, тут восьмий рік, 1,5 дизель, 187 тисяч пробіг, 7400 ціна. Так, кондиціонер. Тут є контакти. П'ятиступенева механіка. Так, пасажир.
Так, і другий. Тут сьомий рік. 1,5 дизельний двигун, 5600 ціна, 245 тисяч пробіг. Контакти до власника є. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Тут, напевно, не буде вам видно, на жаль. Рено Трафік в довгій базі. Так, щойно пригнаний, 14-й рік, розмитнений є сертифікат, 2-літровий дизель 84 кВт, оригінальний пасажир, 9 місць, кондиціонер є на салон ще. Так, автономка, 14 500 ціна. Тут бачите контакти до власника. Друзі, таких автомобілів на ринку досить складно знайти, якщо чесно. Показую вам стан. Так, кермо. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, ще заглянемо.
А в Юри є, так?
Так, це такий сірий металік. Колір. Так, показую, тут у власника тільки один ряд сидінь, інший відшпилений, тому... Ну, але це оригінальний пасажир, є два ряда по три. Бачите. Пічки обдуви. Всі деталі вже уточнити за номером телефону. Рено Кенгу, сьомий рік, 1,5 дизельний двигун, 5300 ціна, контакти тут є до власника. Так, показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Є фаркоп. Т5 в рестайлі, довга база, 12-й рік, 2-літровий дизель, 9-місне авто, можливий обмін. Стартова ціна 13 800, буде ще торг, контакти бачите. Так, на жаль, авто зачинене. Сподіваюсь, вам буде щось видно, бо мені ні.
Точно те все у власника. Є фаркоп. Volkswagen Caddy, 8 рік, 7550 ціна, 1,6 бензин MPI, 75 кВт. Так, це ось оригінальний пасажир, 250 тисяч пробіг, модель 9-го року. Тут бачите контакти до власника, клімат-контроль, відчинене авто. Можна подивитися на стан ближче. Так, показуємо тут, як виглядає п'ятиступенева механіка і клімат-контроль, як і написано. Друзі, часто питаєте за крафтер, їх на ринку, ну, відколи я знімаю, це перший, який я бачу, і вантажний. Він, на жаль, без ціни. Ну, якщо буде когось цікавити, просто подзвоніть за номером телефону, уточніть, яка ціна, бо власника я не бачу. 16-й рік, 2-літровий дизель, 260 тисяч пробіг. Вирішила вам так показати, тому що не трапляються вони зараз на ринках. Ще з тої сторони покажу. Так, три місця спереду, так він виглядає. Шестиступенева механіка. Вже все уточнюйте у власника. Volkswagen Caddy, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 11 900 ціна. Контакт до власника тут. Так, щоб вам було видно. Це в нас пасажир. Так виглядає. Є парктроніки. Вантажний Renault Trafic, коротка база, 17-й рік, свіжопригнане авто, 188 тисяч пробіг, не вказаний, на жаль, об'єм двигуна, є навігація, круїз-кондиціонер. Контакти є, уточнюйте вже всю інформацію. Шестиступенева механіка. Так, тут три місця. І вантажне відділення. Якщо вам було видно.
Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Caddy, 9 рік, 1,9 дизель, 9300 ціна. Так, більше інформації немає. Автоматична коробка передач. Так, не знаю, чи вам буде видно. Клімат-контроль. Двохзонний пасажир. Семимісний. Так, ну, думаю, що зрозуміло. Є фаркоп і парктроніки. Так, часто питаєте про кадіки. Тут якраз аж три вкупі знайшли. Будемо по черзі показувати. 14 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 242 тисячі пробіг, мультикермо, парктроніки, клімат-контроль, електрика, датчики дощу, світла, навігація, підігрів сидіння. Контакти є, 12 350 ціна. Так, зараз покажу, як виглядає. П'ятиступенева механіка. По комплектації все вже було сказано. Стан трошки вам буде видно. Так, цей ряд сидінь. О, буде видно. Так, і є парктроніки. Так, наступні вже в нас ідуть сірі. Один металік, а другий ні, цей металік колір. 12 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 257 тисяч пробіг, 10 750 ціна, контакти бачите, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, електросклопідйомники, так, фаркоп. П'ятиступенева механіка. Так, тут трошки гірше видно. Так, і останній. 10 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 тисячі пробіг, є кондиціонер, електросклопідйомники, 9200 ціна. Контакти тут. Також п'ятиступенева механіка.
Також пасажир. Фаркоп. Т5 в рестайлі, коротка база, оригінальний пасажир, 11 рік, 2-літровий дизель, 14 950 ціна. Так, контакти тут є до власника. Так, є вебасто, кондиціонер, дві пічки і все. Це що написано. Так, будемо з тої сторони показувати. Так досить свіженько виглядає авто. Два ряди сидінь. По три. Є фаркоп. Citroen Berlingo, семимісний, 207 тисяч пробіг, <laughs> 2010 рік, 1,6 дизель, 7150 ціна. Контакти є. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так виглядає. Так, другий ряд сидінь. І тут ще два. Т5 вантажний в рестайлі. 13 рік, 2-літровий дизель, 132 кВт, бітурбо, двохтурбінний двигун, автоматична коробка передач, 146 тисяч пробіг. Ой, перепрошую, <laughs> заговорилась. 14 600 ціна буде ще торг і 349 тисяч пробіг. Коротка база. Так, ну, стан сидіння не видно, бо в чехлах. В чохлах, тому треба дивитися вже вживу. Фаркоп є і парктроніки. Renault Kangoo. 17 рік, 11 500 ціна, 66 кВт, 1,5 дизель, механіка, 220 тисяч пробіг. Так, тут по комплектації є інформація і контакт до власника. Пасажир, п'ятиступенева механіка. Так, кондиціонер, бачите. Ой. Такі парктроніки. Nissan Primastar в довгій базі. Так, 10 рік, 12 200 ціна, 2,5 дизель, рідний пробіг 240 тисяч кілометрів. Контакти є. Так, 9-10 рік. Зараз покажу. То сильно затемнене, не знаю, чи буде щось видно.
Роздивляйтесь, мені відблискує.
Ми огляд робимо.
Так він виглядає. Mercedes Vito, оригінальний пасажир, 13 рік, 2,2 дизель. Так, контакти бачите, 15 950 ціна. Так, три місця спереду. Механіка шестиступенева. Давай. О. Не знаю, чи тут буде видно. Ну, трошки видно. Тут слабо видно, на жаль, є фаркоп.